І ось риторика, яка з'явилася зовсім нещодавно на попередньому тижні, бачите, має і чергові факти продовження. Раніше цього не було, а ми знаємо, що від тез до дій все ж таки має пройти багато часу, часу, якщо це стосується підтримки часто європейських країн України. У стінах Бундесверу таки обговорюється можлива участь миротворчої місії в Україні у післявоєнні роки. Ось про таке заявив федеральний міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, наразі німецька влада конфіденційно готує та програє різні сценарії. Пісторіус зауважив, що відповідь на питання про військову участь у миротворчих силах у кінцевому підсумку буде залежати від того, якими будуть самі умови. Повертаємося зараз на лінію бойового зіткнення. Сьогодні у місті Часів Яр тривають стрілецькі бої в районі вогнетривкого заводу. Ось про таке повідомив боєць Збройних сил України із позивним «Мучной». Ворог змушений атакувати у лоб через те, через це і несе важкі втрати. В самому місті росіяни поки без значних просувань, а ворог цілодобово застосовує ударні дрони та артилерію, постійно обстрілює кабами, повідомляє військовий паблік «Бахмутський Балу». Південніше міста точаться також запеклі бої у напрямку Ступочок, а українські захисники намагаються відкинути окупантів за канал Сіверський Донець-Донбас.